Всім привіт! Сьогодні у мене рецепт шоколадного пирога. Виходить дуже великий, смачний, є чим поласувати. Шоколадний з вишнями. Вологий та пишний рецепт я побачила в інстаграм Наді Равлюк. Цей пиріг вже давно готує її мама. Тобто рецепт давній, перевірений. Сподіваюсь, вам також сподобається. Готуйте і нехай вдається. Перед випіканням цього пирога підготуємо вишні. Нам потрібні вишні в своєму соку. Додаю соду і залишаю на півгодини. Нехай вони роблять свою справу, не знаю, що там має робитися. Хіміки, напишіть мені. Тобто вишні ми виливаємо разом з соком. Яйця збиваємо з цукром. Яйця я збила з цукром, зараз додаю борошно та какао. Ось таке тісто акуратно перемішую, довго не вимішую. І зараз вливаю вишні. Переживаю, щоб не було таке гливке тісто. Що це таке гливке, ти питаєш? Ну, це таке, коли виходить паляниця така ніби мокра, ніби сира не спечена. Але надію, що це буде просто гарно вологий такий. Тому що, як бачите, тісто не присіло, не збилося в купу, головне довго не вимішувати його. Ось пиріг уже спечений. Ось такий він гарний, височенький виходить. Я ще його не розрізала, але вже скажу, по чому я бачила, що він буде смачний, тому що через хвилин п'ятнадцять-двадцять такий запах був у нього, ніби це медівник. Не просто як бісквіт, а так ніби медовий пиріг печеться. І коли я відкрила духовку, то бачила, як випаровується така волога. Пиріг зверху припікся, а всередині ось виходили такі бульбашки. Волога така ароматна вишнева виходила, тому, думаю, буде смачно.
Єдине, враховуйте, що пиріг печеться швидко. Якщо духовка пече дуже сильно, дуже моцно, то прикривайте. Я під кінець на хвилин десять накрила ще папером. Пиріг ще гарячий, але я вже хочу його розпробувати. О! Повна порція, згідно рецепту, на вісім яєць. Звісно, мені це забагато, я готувала лише на чотири яйця. Напишу під відео пропорції. Рецепт давній, перевірений, він записаний у склянках. Але також я ще зважила продукти, тому запишу продукти і на вагу.